Вітаю вас, мої шановні друзі, мої любі представники знаку Зодіаку Рак. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. На нас чекає портал, коли Сонце буде рухатися знаком Лев і відкривати ворота Лева, ворота успіху. А також Венера та Юпітер будуть у з'єднанні у вашому знаку, тож перед вами відкриваються суперможливості для реалізації вас як особистості. Зараз про все це більш детально поговоримо. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, в який знак він потрапляє, можете написати мені в коментарях вашу дату, обов'язково час та місце народження. Я допоможу вам розібратися з сіткою домів вашої натальної карти. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, для підбору дат, для важливих подій в вашому житті можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Telegram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож почнемо ми із першого серпня. В цей період Венера, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного, гармонії, краси, а це планета удачі, буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Вони зараз в ретроградному русі. Сатурн відповідає за стійкість, порядок, дисципліну, а також обмеження. Нептун – це планета віри, милосердя, вищий прояв Венери, вищий прояв любові, відповідно. І саме в цей період може бути непорозуміння, адже аспект напружений квадратури, можуть бути різкі неочікувані обставини. Важливо вірити в себе, в свої бажання. Вони мають бути реалістичними і дійсно вашими. Зараз буде перевірка на віру, чи дійсно ви бажаєте цього, чи дійсно ви вірите в реалізацію ваших планів. А торкатися цей аспект буде першого та десятого секторів, тобто він вказує на протистояння і ймовірні неочікувані обставини, які торкаються вас як особистості, а також вашого статусу, вашої кар'єри та амбіційних цілей. Із п'ятого по вісімнадцяте серпня буде аспект гармонійний, аспект можливостей між Ураном, планетою всього креативного, нестандартного, планетою, яка відповідає за свободу та незалежність, і Сатурном, планетою законів, порядку, дисципліни. Торкається він вашого десятого та дванадцятого секторів. Тобто Якась амбіційна ціль, яка пов'язана з вашим статусом, кар'єрою, можливо, минулим, а також за кордоном, може реалізуватися. Ви можете щось впровадити, нестандартний підхід, новітні технології для того, щоб створити якийсь творчий проєкт і посилити свій статус на роботі, наприклад. Або ж це може бути підтримка впливових людей, або ж людей здалеку, або ж людей, які залишаться інкогніто, для того, щоб ви зростали як особистість. За рахунок наполегливої праці і впровадження чогось нового, успіх вам гарантований. Із сьомого серпня Марс, планета рішучих дій, активності, ініціативи, буде переходити в знак Терези, в ваш четвертий сектор. Тобто у вас буде більше дій, націлених на теми сім'ї. Ви будете більше проявляти активності по відношенню до ваших батьків, ймовірно, або ж членів родини. Головне тут, оскільки Марс може давати імпульсивність, не втягувати себе в конфлікти. Ви можете більше активності проводити саме в вирішенні сімейних питань, стосовно побуту, можливо, це буде створення гармонії, краси і затишку вдома, або ж це можуть бути робота на дому. В цей період, оскільки Марс знаходиться в знаку Терези, знаку партнерському, ви будете націлені зважувати ваші вчинки і дивитися, чи всі члени родини, наприклад, згодні з цим, або ж це може бути активність, пов'язана з вирішенням питань купівлі, продажу майна, можливо, ви будете підбирати якийсь варіант щодо оселі. восьмого серпня, якраз в період, коли дві вісімки, відкривається портал можливостей, Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, тобто ваші активні дії можуть бути також підтримані друзями, ви можете більше зустрічатися із креативними людьми, можете більше впроваджувати чогось нового в свою діяльність, а торкається він дванадцятого та четвертого секторів, тобто це може бути пов'язано із різким бажанням переїхати, або ж поїхати за кордон, або ж займатися таємною творчою діяльністю з дому. дев'ятого серпня буде повня в знаку Водолій у вашому восьмому секторі. Це вказує на те, що ви можете отримувати результати, прийде ясність або ж кульмінація подій, які торкаються розподілу спільних фінансів та ресурсів з вашими партнерами. Це можуть бути партнери по шлюбу або ж по бізнесу. Може прийти важливий документ, важлива звістка, яка торкається великих фінансів. Це може бути закриття банківського рахунку, тобто може бути якесь завершення, завершення кризових ситуацій в вашому житті, або ж ви можете чітко отримати ясність стосовно питань спадщини, податків, аліментів, соціальних виплат. Це дім зачаття та езотерики.
а також кризових ситуацій, в тому числі це можуть бути потреба в операції, і на сприятливих аспектах це також може давати можливість реалізувати задумане, покращити стан свого здоров'я. В цей же день Марс буде в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну, а вони на даний період ретроградні. Ретроградним залишається до одинадцятого серпня і Меркурій. Тож будьте обережними на дорогах. Ймовірні ситуації, коли потрібно буде приймати кардинальні рішення. Ваші плани можуть заходити в глухий кут або ж різко змінюватися. І саме через вашу наполегливу працю, через віру в свої сили ви можете реалізувати задумане. Аспект торкається четвертого та десятого сектору, тобто потрібно бути більш гнучкими, більш відповідальними в темах з однієї сторони сім'ї, домашніх обов'язків, а з іншої кар'єри та статусу, ваших цілей в цьому втіленні. десятого серпня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. І тут перед вами відкриваються всі дороги. Плутон – планета трансформацій, кардинальних змін. Сам аспект удачі вказує на руйнування перешкод на вашому шляху, і це торкається четвертого і восьмого сектору. Тобто за рахунок підтримки ваших членів родини, через ваш тил ви зможете побороти будь-яку кризову ситуацію. Це може бути і прихід впливових людей в ваше життя, їх протекція, це може бути отримання прибутку великих фінансів. одинадцятого серпня Меркурій, планета мислення, інформації та спілкування, буде переходити з ретроградного в прямий рух, а ще кілька днів буде залишатися в стоянні, тобто акцентувати теми щодо інформації, ймовірні важливі зустрічі. Прислухайтеся до цієї інформації, яку ви отримаєте, до тих знань, вони можуть в подальшому вам знадобитися, але починати нові справи не варто. Оскільки він буде в прямому русі у вашому другому секторі, то справи, які стосуються фінансів та ресурсів, прояву ваших талантів, будуть просуватися набагато краще. Не буде цієї метушні, ймовірних непорозумінь, затримок. Це був сприятливий період для того, щоб ви переглянули свої фінанси, свій бюджет, свої джерела доходів, а зараз ви вже сповнені енергії можете втілювати свої творчі проекти в життя, більше виступати, зростатиме ваша красномовність і можливість проявити себе, свої таланти, а також врегулювати теми, пов'язані із вашим здоров'ям, ресурсами та фінансами.
дванадцятого серпня буде з'єднання Венери, планети малого щастя, та Юпітеру, планети великого щастя та розширення, у вашому першому секторі. Тобто в цей період перед вами відкриваються неймовірні можливості саме для прояву себе як особистості, щоб вас більше помічали люди. Це можуть бути важливі зустрічі, знайомства, підписання важливих документів, також отримання винагороди, визнання. Ви будете більш помітні. Все, що торкається вашої ініціативи, зараз набуває великої енергії, і там буде успіх. чотирнадцятого серпня білий місяць, який символізує вищі сили, янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш другий сектор. До цього часу він давав вам можливість дарувати світлу силу, підтримку іншим людям. Вам більше довіряли, навіть коли ви нічого могли не говорити, просто зовнішньо ви викликали у людей довіру. І якщо ви пройшли уроки Всесвіту, то зараз білий місяць буде давати вам успіх саме в секторі фінансів. Допомагайте іншим проявляти їх таланти, розкривати їх таланти. Допомагайте іншим побороти страх виступу, наприклад, на публіці. Або ж ви можете проявляти просто благодійність, і від цього ваші фінанси будуть зростати. Але потрібно це робити із власного достатку. Про цю важливу подію обов'язково зніму окреме відео. А із двадцятого серпня по сьоме вересня буде гармонійний аспект між вищими планетами, між Ураном та Нептуном. Цей аспект вже був, оскільки зараз Нептун ретроградний, Уран торкається його гармонійним аспектом з десятого в дванадцятий сектор. Тобто знову чіпляються теми езотерики, таємних знань, прояву милосердя, далеких земель і вашого статусу та кар'єри. Тож ви можете впроваджувати щось нове, щось креативне, нестандартне і будете мати можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Ви можете самі створювати нові тренди та реалізовувати ваші мрії. Саме зараз, через впровадження нових технологій, нової інформації, можливо, за рахунок астрології або ж штучного інтелекту, ви зможете свої мрії перевести в амбіційні цілі, і віра за Нептуном допоможе їх реалізувати. Пам'ятайте, що Нептун зараз ще поряд із Сатурном, який все це матеріалізує.
двадцять другого серпня Сонце, яке символізує наше его, буде переходити в знак Діва, ваш третій сектор. Там, де Сонце, там основний фокус нашої уваги. І вже двадцять третього серпня настає молодик, тобто до Сонця доєднується місяць і відкривається нова можливість, сприятливі можливості, оскільки зароджується нова енергія, сприятливі зміни, які торкаються третього сектору. А він пов'язаний з близьким оточенням, з вашими братами, сестрами, колегами, а також сусідами, вашими знаннями. Зміни можуть торкатися вашого колективу, або ж ви можете переїхати і змінити сусідів. Сприятлива можливість для навчання, підвищення кваліфікації, недалеких поїздок, а також купівлі гаджетів, транспорту, вашої комерційної діяльності. В цей період ви можете здавати на права, або ж це просто можуть бути зустрічі із вашими родичами. Більше часу ви будете приділяти саме читанню книг. двадцять четвертого серпня ми відмічаємо День Незалежності України. І це важливий день, адже зароджується новий соляр. Тобто я зроблю відеопрогноз на рік для України. Та країна, в якій ми проживаємо, впливає на нас. Звісно, що індивідуальні прогнози, вони сильніше на нас впливають, але ж все ж таки країна перебування теж впливає на нас своїми аспектами. двадцять п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Лев, ваш другий сектор. Там, де Венера, там успіх, сприятливі можливості для покращення умов праці. Ви можете отримати компліменти, подарунки, розширити сферу свого впливу. Чудовий період, коли ви можете красномовно виступати і залучати до своїх проєктів людей, розкривати свої таланти. Венера, оскільки це фінансова планета, дає можливість підвищити ціни за свої послуги, знайти роботу, яка буде більш приємна і в плані фінансів також більш вигідна. двадцять шостого серпня буде напружений аспект між Меркурієм та Чорним місяцем або ж Гекатою. Можуть бути провокації, непорозуміння, вам може здаватися, що вас не розуміють інші люди, торкається він другого та десятого сектору, тобто безпосередньо це пов'язано із вашими фінансами, які ви заробляєте власною працею, і вашою кар'єрою, статусом. Тож тут можуть бути незадоволення керівництвом, або ж вам може здаватися, що ви дуже багато на себе берете обов'язків, а платять вам за це мало. Аспект мине, і ці всі сумніви розвіяться і допоможе нам витримати цей аспект, гармонійний аспект удачі між Венерою, Нептуном та Сатурном. Цей період буде гармонізація, пов'язана із другим та п'ятим сектором, тобто ви можете отримувати задоволення і фінанси від вашої улюбленої справи, від вашого хобі, від взаємодії із коханими людьми.
та дітками. Це може бути винагорода за творчий проект. Або ж ви можете за рахунок відпочинку, нових зустрічей, нових знайомств отримати натхнення для своєї роботи і отримати за це винагороду. Любі мої раки, я бажаю вам успішного серпня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада і на наступних зустрічей в наступних відео.